Ми вас вітаємо на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги хочу показати гібридну форму опришка Миколи Мускат Медовий. Що можна сказати по цій гібридній формі? Ну, найперше, це по праву можна сказати дійсно не мускат медовий, а можна назвати йому горду назву король мускатів. Хто скуштував цю ягоду, ніколи не залишиться байдужим і схоче її куштувати іще, іще, іще. Що по самій гібридній формі? Гібридна форма середньої сили росту. Тут у нас площина два з половиною, висота площини два з половиною метри. Як ви бачите, лоза середньої товщини пішла на визріла. О. І повернемося ближче до нашої самої гібридної форми, до ягоди. Як ви бачите, ягідка в розмірі від, ну, від дев'яти до чотирнадцяти грам, рихлої, грона рихлої консистенції, що дає нам змогу лишній раз не гратися ні з ножицями, ні з іншими маніпуляціями. Гібридна форма з щільною, ну, щільною, найсоковитою консистенцією, з чудовим вираженим мускатом. Дійсно, мускат, який в цій ягоді, він не перевершений. І хто скуштував ягоду, хоче ще, і ще, і ще. Так що гібридна форма, на мою думку, має бути на кожному винограднику. І ніхто не залишиться байдужим від цієї гібридної форми. Це навантаження залишилося в нас вже практично все знято. Ми його так випробовували ще, скільки він зможе висіти. І вже до місяця часу висить і не втрачає свої властивості, тільки набирає і набирає і набирає. Не спішіть зрізати цю ягоду. Дайте її повисіти і набрати їй дійсно королівський смак. Так що, а все це, можливо, сьогодні тільки зробити тому, що наші захисники і захисниці боронять нашу країну, незважаючи на велику ціну. Так що, ще раз всім слава Україні, разом до перемоги, а виноград ми виростемо.